До Дня Соборності України у місті посмертно нагородили 17 військових, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами. Медалі «Захисник вітчизни» вручили сім'ям та рідним полеглих воїнів. На заході побувала і наша знімальна група.
У Дніпрі до Дня Соборності України нагородили родичів загиблих військових медаллю «Захисник вітчизни» посмертно. Зі сльозами на очах отримає нагороду пані Олена. Вона втратила сина на війні в квітні 22-го року.
Мій син пішов на самому початку повномасштабного вторгнення 3 березня 2022 року. Йому задзвонили з військкомату, і він, не вагаючись, на другий день пішов до військкомату і поїхав.
Павло Глушко родом з Дніпропетровщини. До Великої війни працював техніком-монтажником. Від початку вторгнення став до лав ЗСУ. Спочатку давав відсіч окупантам поблизу міста Охтирки, потім був направлений на Ізюмський напрямок, де під час ворожого обстрілу отримав смертельне поранення.
Я від себе можу сказати, що я дуже горда, що в мене виріс такий син, який, не вагаючись, був дуже хоробрим і був дуже патріотичним, дуже любив свою батьківщину, своє місто, де він народився, і віддав своє життя за нашу Україну.